Водяник. З грізних чорних хмар грозовиць, які срібнолукий Перун порозбивав своєю важкою кувалдою та вогненними блискавицями, ринули темними дощовими потоками по усіх усюдах дідьки-чорти. Болото з багном, блудна вода та очерет стали постійним житлом потойбічних істот. Водяник – господар водяного царства, усього світу, володар усіх його живих істот. Водяний цар живе у кришталевому палаці на дні глибоких річок і озер. Водяник уже такий древній та сивий дід, як і доісторичний світ, з довжелезною до поясу бородою, яка вся в баговинні. У володаря того царства є золотий тризуб, котрим він вибиває з землі джерельну воду, щоб живити рослинність та водяних істот. Ним він перетворює утопленицю русалок, які стають доступними любові водяника. Усі добре знають, що водяного царя треба шанувати, аби не псував гребель, не заплутував сітей та не зносив їх невідомо куди, не проганяв риби і взагалі не чинив усіляких капостей.